Робоча група по перейменуванню вулиць Шостки зібралась в черговий раз. На початку зборів говорили про постать Пилипа Ващенка. На честь уродженця Клишок, який боровся проти свавілля комуністичного режиму, після обговорення з громадськістю було запропоновано назвати вулицю Ватутіна його іменем. Але під час минулої сесії міськради депутат В'ячеслав Василенко попрохав допрацювати вивчення постаті нашого земляка. За думкою Ірини Коваленко, цим самим була знівельована робота групи по перейменуванню та голосування громади.
Навіщо ми зараз проводимо засідання робочої групи, де пропонуємо наші пропозиції по перейменуванню? Навіщо ми проводимо голосування громади, де громада виявляє своє бачення, як вулиця повинна бути, назву яку мати? Якщо один депутат може піднятися, нівелювати повністю роботу робочої групи і всієї громади, яка голосувала, знімається це з розгляду і вулицю не перейменовують.
Своєю чергою представниця міської влади Тетяна Волонець запропонувала запросити членів робочої групи по дерусифікації назв вулиць на депутатські комісії, аби пояснити народним обранцям, чому саме Ващенко заслуговує, аби на його честь назвали вулицю.
На наступне засідання міської ради винести знов-таки Ватутіна Ващенко за результатами голосування громади. І, можливо, на депутатських комісіях ми запросимо членів робочої групи, в тому числі, бо у інших депутатів питань не виникало.
Перейменувати хочуть вулицю Кутузова. Варіанти – вулиця Чорної Ради або Захисників України. До дерусифікації запропоновано назву вулиці імені Кшенського. Але Тетяна Волонець наголосила, що стара назва може залишитись, адже постать Кшенського підпадає під рекомендації Інституту національної пам'яті до збереження.
Він народився 31 грудня 11 року в місті Шостка, нагороджений двома орденами Леніна. Указом президії він від 40-го року. Кшенський, він не вказаний в переліку осіб, що підлягають декомунізації. Він народився в Україні, був українцем, загинув на Харківському фронті і ніяких висловів проти України за ним там не зафіксовано. Тому, враховуючи пропозиції Інституту національної пам'яті, я пропоную не перейменовувати цю вулицю.
Проте члени робочої групи зауважили, що Кшенський досить суперечлива постать.
Він був членом опору?
Ні.
Фінляндська війна була загарбницька для Радянського Союзу.
Нехай. Я думаю, що нацистські окупанти нашому місту Завдали багато шкоди.
У підсумку після довгої дискусії вулицю Кшенського вирішили не перейменовувати. Загалом на порядку денному до перейменування було винесено 15 вулиць міста. Так, вулицю Лермонтова пропонують перейменувати на Пилипа Орлика чи Павла Полуботка, Матросова на Івана Піддубного або Михайла Максимовича, Менделєєва на Ганни Барвінок чи Петра Дорошенка. Проте заступник міського голови Олександр Проценко виступив проти зміни назви вулиці Менделєєва.
Но тогда нам надо переименовывать и таблицу Менделеева. Один из создателей таблицы Менделеева, которая есть в каждом учебнике, у кожному підручнику українського шкільника і школяра, і російського школяра, і, ну, у всьому мирі, в світі. Ну, а ми перейменовуємо вулицю Менделеєва. Ну, як це?
Типа он недостоин.
Да. Ну, я як це не розумію.
Вулицю Мічуріна пропонують переназвати на Прокопа Котлярова або на Миколи Гербеля.
Це відомий селекціонер, і він розробив багато сортів плодових та культур. І, в принципі, в нас і наразі є ті культури, якими ми користуємося.
Ірина Коваленко зауважила, що Україна має достатньо своїх визначних науковців, які достойні, аби називати вулиці на їх честь.
Занадто багато у нас вулиць, які носять імена росіян, тобто видатних постатей саме Російської Федерації на сьогоднішній день. У нас дуже багато людей і дуже багато наших українських постатей, які ми б хотіли, щоб були названі вулиці.
Нові варіанти назв для вулиці Мироненка – Бульби Боровця або Петра Відмана, Нахімова – Семена Петлюри або братів Нарановичів, Некрасова – Холодноярівська чи Квітки Цісик. У підсумку була і вулиця Онопрієнко. Проте Тетяна Волонець зауважила, що ця назва підпадає під рекомендації Інституту національної пам'яті до збереження.
Він був командиром 6-ї гвардійської дивізії, яка визволила Шостку від нацистських загарбників.
З цим не погодився член робочої групи Михайло Скорик.
Якщо б він визволив Шостку і у Шостку прийшла українська національна армія, я розумію, що це було б так. І потім він же у фінляндській війні воював, загарбницькій.
У підсумку члени робочої групи вирішили вулицю Онопрієнко не перейменовувати. Вулицю Осипенка пропонують назвати на честь Левка Лук'яненка або Поліської Січі, Павлова, Марії Приймаченко чи Бориса Гмирі. Треба зазначити, що декілька років тому на підставі закону про декомунізацію вулиці у Шостці вже перейменовували. Проте таблички зі старими назвами так і залишились. Ірина Коваленко закликала управління житлово-комунального господарства виготовити нові.
Підключаться і виготовлять оці таблички. Скільки там прорахує хай наше управління житлово-комунального господарства. Я готова положити копійку, щоб я, наприклад, якби я жила на вулиці 40 лет КПУ, я б уже сама би її
Давайте пропозиції Миколу Петровичу.
А давайте, можливо, ми це
зняла.
Казначейство не проплачує виготовлення таблички.
Ну тоді зняти старі, зняти старі.
Казначейство не проплачує. Є постанова Кабінету міністрів.
Ну поснімайте, хоч не позортесь, будь ласка, не позортесь отими табличками, які висять.
У зв'язку з цим на наступне засідання робочої групи з дерусифікації вирішили запросити представників управління житлово-комунального господарства. Представники робочої групи запропонували перейменувати вулицю Першотравневу на Охтирську чи Героїв УПА.
Я хочу зазначити, що в нас, ну, свято воно державне 1 травня наявне. 1 травня – це символ боротьби робочих за вільні права, там, за їх права.
Це радянське свято, це свято, яке вела радянська влада. Вони вели не тому, що вони так любили робочий клас, а тому, що робочий клас стадом йшов з транспарантами і стадом славив КПСС. Тобто це наративи радянщини.
Вулицю Пушкіна пропонують назвати на честь Олени Пчілки або Миколи Гоголя, Разіна на Ярослава Скорика чи Івана Виговського. Перелік усіх вулиць до перейменування буде виставлений на сайті Шосткинської міської ради для голосування містян. Після цього нові назви повинні будуть затвердити на засіданні виконкому та під час сесії міської ради.